З'їздили в Пески, конкретно на передову, де зараз не вщухають бої за український аеропорт і за це селище, яке стратегічним для української армії. Відвезли дві машини допомоги добровольчому батальйону ОУН. Дорога до Песок за Карловкою, там вже буквально за кілька кілометрів починається дорога смерті. І можна побачити, що там стоїть спалена військова техніка, і досі там стоїть танк без башні, який згорів, москвич спалений, який не встигли прибрати, посічені, порублені дерев'я артилерією. По всій дорозі, там, де війна зачепила будинки людей, то стоять незачіпленими храми. Я не знаю чому, може, це Бог так береже їх. Ну, ми так поспілкуватися особливо не встигли, тому що був мінометний обстріл, і нам сказав комбат, щоб ми швиденько звідси їхали.
Сюда, всі в підвал. Сюда.
Взагалі бійці батальйону ОУН, там є люди, які з Криму, кримчаки, які воюють, є росіяни, які воюють так само за Україну. Ну, це в основному всі добровольці. Там в порядку все розписано, хто що, яку точку займає. Також бійці разом з іншими чергують в Донецькому аеропорту, воюють там. Потрапити туди дуже складно, тому що там маєш бути хоча б місяць, щоб повоювати в ОУН, тоді заслужиш, якби доведеш свою сміливість і після того потрапляєш в аеропорт. Ну, мене вразила взагалі відчайдушність цих людей, добровольців. І там є 93-я бригада, 28-ма, є військові частини, але десь практично половина всього складу це ті, що в Пєсках аеропорту, це добровольці. І вони по великому рахунку підтримують моральний дух самої армії. Конкретно цього батальйона вбитими немає нікого, є тільки ранені, і це і в тому числі і замкомбата. Там все грамотно поставлено. Єдина проблема в тому, що ми якраз заїхали, була нова ротація, необстріляні хлопці. Дуже не вистачає зброї, оскільки це добровольчий батальйон, то вони зброю або десь, це переважно трофейна зброя, або люди заїжджають своєю зброєю, ну, яка відповідно легалізована. Самі можете уявити, чим вони воюють. І от, наприклад, 5 чоловік взагалі сиділо, чекало, не знати скільки, поки їм добудуть зброю. От вони в підвалі сидять і чекають. Там є якісь кошти, наприклад, пожертви благодійників, вони там розподіляються, як зарплата йде. Але як такої допомоги взагалі від держави немає. Ні зброєю, ні амуніцією, ні їжею, ні харчами. Вони не легалізовані. Я сказав би так, що, <laughs> скажімо, після війни вони, можливо, навіть попадуть під статтю там незаконні воєнізовані формування. Вони це все розуміють, вони реагують на це спокійно. Єдине, чого, наприклад, на моє розуміння, чому вони, наприклад, не хочуть іти В регулярні частини, чи через те, що влада, вона їх просто розпорошить і розкидає по різних підрозділах. А вони хочуть триматися всі разом і не хочуть потрапити під командування там якихось недосвідчених офіцерів. Вони розуміють, що вони воюють зараз вже проти регулярних частин російської армії. Воюють доволі непогано. Це якраз ми попали тоді, коли були бої за термінал, коли там уже наших витискали, але, ну, слава Богу, прийшло підкріплення армійське. От. Те, що ми бачили, там, скажімо, в Пісках артилерії, те, що мені розказували, небагато, там всього-навсього кілька танків. Наша артилерія стоїть трошки далі, і вона лупить із позицій. Ну, до того часу, поки тривало це так зване перемир'я, артилеристи там особливо не обстрілювали. Але в той момент вже наша артилерія почала від безвиходів вже допомагати хлопцям і лупити по аеропорту, по позиціях, звідки стріляли терористи. По дорозі назад нас запросили нацгвардійці у свій бліндаж. Ці люди так само дуже вболівають за цю війну і за Україну. І вони, наприклад, за їх словами, не бачать сенсу перебування їхнього в бліндажі, тому що був такий випадок, про який вони розказували, коли вони зупиняли вантажі, які йшли на окуповану територію. А гаїшники і СБУшники, які там чергують, вони, наприклад, просто-напросто домовилися з цими от перевізниками, там взяли гроші чи що і пропустили. І хлопцям заборонили взагалі, ну, зупиняти будь-який транспорт, перевіряти. Вони просто сидять там в бліндажі, от, п'ють чай і нічого не роблять. Да, батьки переживають, але, ну, це вже дорослі люди, які вибрали свій шлях. Вони так і батькам пояснюють, що будемо відпочивати, коли закінчиться війна, коли ми її виграємо.